Інавгураційна промова Дональда Трампа. Чому панікують ліволіберали і соросята та невизначеність для України. Мене звати Назар Мухачов, ви дивитесь YouTube канал «Свій до свого по своє». І, власне, в такий короткий спосіб я спробував охарактеризувати післясмак від промови Дональда Трампа, від його першої промови в статусі сорок сьомого президента Сполучених Штатів Америки. І, власне, розпочну я із першої частини. Це паніка ліволібералів, паніка соросят, а їхні крики з розряду «ми, все, ми всі помрем, все буде дуже страшно, все буде дуже погано». Особливо потішно для мене виглядають, коли а, українські ліволіберали, чи я б їх навіть назвав ліволіберасти, починають розказувати повну дурню про мексиканський кордон, що от що таке погане Трамп придумав, як це можна армію застосовувати для захисту кордону від нелегальних біженців. А що там буде робити армія, це не входить в обов'язки армії. Я кілька таких роликів переглянув буквально перед тим, як зараз, власне, записую своє відео, і ну, це, це викликає великий сміх. Але це розраховано на тих, хто взагалі не цікавиться політикою Сполучених Штатів Америки, хто не розуміє, що відбувається в США, проблему мігрантів, проблему зростання, величезного зростання криміналу, проблему в тому числі з тими ж наркотиками, з інфляцією, вкрай важку економічну ситуацію і ще дуже-дуже багато іншого, зрештою. Знаєте, українці впродовж тривалого часу заставляли дивитися на світову політику в цілому і, зокрема, на політику в Сполучених Штатах Америки через призму грантоїдів. Але гранти ж то видавали ті ж самі демократи чи глобалісти, і, відповідно, ці фільтри світоглядні, через які українці споживали інформацію, вони якраз були заточені під тих, хто, власне, проплачує, хто давав можливість українським так званим громадським активістам, журналістикам і так далі, живучи в Україні, заробляти свої дві, три, чотири, а дехто і п'ять тисяч доларів на місяць, махаючи прапорцем, розповідаючи про реформи. Але в обмін на це потрібно було розказувати, які глобалісти хороші, як нам необхідно пропагувати цінності з розряду ел ге бе те, які насправді є антицінностями, як необхідно все продати, вільний ринок все вирішить, продамо землю, продамо надра, всі залишки промисловості треба продати і так далі. Це ж все їхня риторика. І вони не просто так синхронно брешуть. Ця брехня дуже гарно проплачена. І от зараз вони всі панікують. Панікують вони, зокрема, і через те, що адміністрація Трампа, очевидно, не буде проплачувати цей весь ліволіберальний дискурс, а певні гранти отримували, в тому числі безпосередньо від Сполучених Штатів Америки. Тепер цієї, скажімо так, годівнички для них не буде. Це з одного боку. Ну і з іншого боку, з хазяями вже певні відносини налагоджені, хазяї в паніці, ну і ці також панікують або, можливо, по команді гавкають. Якось так це все виглядає.
А з точки зору боротьби з ліволіберальним чи ліволіберастичним дискурсом, ну, це я оцінюю надзвичайно позитивно. Тепер статі тільки дві – чоловік або жінка, і визначаються вони за природою. Не сорок, не п'ятдесят гендерів, тому що гендер – це насправді не стать, а це щось соціальне. Я знімав про це окремі передачі з філософом Сергієм Чаплигіном, можете переглянути в мене на каналі. Це ви, ця річ, яка українцям майже не зрозуміла, вже дехто почав здогадуватися, якби через рекламу, через освіту, через те, що на ваші з вами, на наші з вами гроші нашим дітям вже друкують підручники, де розповідають, що нормальна сім'я – це не чоловік і жінка, а це може бути чоловік-чоловік чи жінка-жінка. На наші з вами гроші. Не запитавши нас з вами, такі речі впарюють вже нашим дітям. І це є реальність, в якій ми живемо. То в Сполучених Штатах та ця проблема зайшла набагато-набагато глибше, просто феноменально глибше. Там в тому числі і зміна статі з допомогою препаратів, фактично хімічна кастрація, і ще багато є різних таких негативних моментів, і в тому числі забирають дітей в батьків, які виступають проти зміни статі в дитини. Такі приклади не поодинокі. Дуже, насправді, складна ситуація в деяких штатах Сполучених Штатів Америки. В тому числі і серед української діаспори такі приклади були. Це звучить дуже дико для українця, який не читав американської преси. Я читаю американську пресу і республіканську, і демократичну, тому я розумію добре, про що я кажу. І зараз ліваки всі в паніці. Ламається весь дискурс, який вони вибудовували в школах. Оця вся толерантність, оця вся гендерність, оці всі речі, які стояли за Б Л М, за так званою перевагою білих, коли конкретно білу людину, а особливо білого чоловіка, заганяли просто під плінтус на ідеологічному рівні. Це все зараз буде ламатися, і точніше не буде ламатися, а вже ламається. Нелегальні мігранти, через, на підтримку яких хотіли опиратися глобалісти в майбутньому, з допомогою яких достатньо легко можна прогнозувати певні кризові явища, на яких витрачалася величезна соціальна допомога. Соціальна допомога, яка в десятки разів перевищувала ту допомогу, яку отримувала Україну, Україна в десятки разів. Я не перебільшую. І це при тому, що ні в яких тих мексиканських мігрантів і інших нелегальних, ну, тих, хто нелегально перетинав кордон, не було, очевидно, тих гарантій безпеки, які отримувала держава Україна. Знову ж, ну тут не буду задавати питання, чому ані Турчинов, ані Порошенко, ані Зеленський не активізовували Будапештський меморандум, та й суть зараз не в тому.
Ліволіберальний дискурс, він пішов в минуле хоча б на чотири роки. Підозрюю, що повернутися назад в такому вигляді, як це було, ну, вже буде неможливо. Змінюється світова система охорони здоров'я. Сполучені Штати Америки виходять з ВООЗ. Пандемія коронавірусу, ми всі її пам'ятаємо, і те, що відбувалося, воно не піддавалося в дуже багатьох місцях логіці. Той же ж самий Фейсбук під диктовку глобалістів блокував думки навіть, навіть лауреатів Нобелівської премії з мікрофізіології, які стверджували, що той же ж вірус штучного походження. Зараз є офіційний висновок сі ді ес, відомства Сполучених Штатів Америки, який стверджує, що він був штучного походження. Але в свій час за це блокували всіх людей. Трамп вже під час своєї інавгураційної промови, до речі, згадав те, що він поновить в Збройних силах Сполучених Штатів Америки тих, хто відмовлявся від вакцинації. І ще там багато цікавих таких моментів. Скажімо так, ліволіберальний дискурс повністю зламаний. Вони потерпіли повне фіаско. І е, українцям весь цей час розказували, що якби Трамп – це Путін, там на боці Путіна чи на фінансуванні Путіна і так далі. Ви знаєте, якби це було так, задайте собі запитання, що промотивувало там скільки, сімдесят з лишнім мільйонів громадян Сполучених Штатів Америки проголосувати за Трампа? Хто це був по сегментах? Скільки відсотків проголосувало з армії, з поліції, з колишнього середнього класу? Скільки відсотків? Поцікавтеся цією статистикою для себе. Я зараз точних даних до кінця не знаю, але там показники сімдесят-вісімдесят відсотків, якщо ми говоримо про тих, кого я перелічував. Це ж не просто так, це певні індикатори. Ми не відчуваємо цього всього, в той час, як Сполучені Штати Америки відчули на собі дуже-дуже жорстко. І ця річ, вона є надзвичайно позитивна, просто дуже позитивна і, чесно кажучи, спостерігаючи за кислими обличчями Байдена і Камали Харріс, ну, я розумію, чому це так, тому що, ну, фактично Трамп в своїй промові відкрито звинувачував їх, попри те, що вони присутні, по етикету, по всьому, але Трамп, по суті, відкрито їх звинувачував в тих проблемах, які були створені, і він з першого дня нібито розпочав їх розв'язувати. Тепер стосовно України. Ні, я ще, в принципі, повернуся до попереднього. Насправді, нічого не змінилося. Тобто риторика Трампа, вона була така сама, і те, що він обіцяв своїм виборцям, те саме він озвучив в своїй першій промові вже в статусі новообраного президента Сполучених Штатів Америки. Тому тут якби нічого нового, новим може бути лише реакція, в тому числі і тих соросят, які розповідають, як все погано, як все пропало. Тепер щодо України, що очікує нас? В інавгураційній промові Трамп нас не згадав.
І можна говорити про певну невизначеність для України. Так, там були фрази стосовно розв'язання конфліктів у світі. Я буду президентом, який це припинить, який зробить там Америку великою там і так далі. Але фактично конкретики немає. Тому це можна охарактеризувати, і це максимально чітка оцінка, без будь-яких домислів, невизначеність для України. Ця невизначеність для мене носить поки що, принаймні, позитивний характер. На підставі чого я так кажу? Що відбувалося перед тим? Яка була стратегія Джо Байдена? Згадайте, от задумайтесь на секундочку, я пару секунд зачекаю. Яка була стратегія? Допомагати Україні стільки, скільки буде потрібно. А скільки буде потрібно? Рік, два, будемо часом вимірювати. Три роки, чотири роки. Ми воюємо з ресурсно переважаючим супротивником. Чи будемо вимірювати чимось іншим? Кількістю вбитих та поранених українців. п'ятсот тисяч, мільйон, два мільйони. Стільки, скільки буде потрібно. Чим вимірюється цей час? Погано звучить те, що я кажу. А задайте собі запитання, якщо ти воюєш з ресурсно переважаючим противником. Друга армія світу, В П К запущено на повну потужність, В П К випереджає навіть військово-промисловий комплекс західних країн, сумарний, плюс союзники Північна Корея, яка постачає і снаряди, і солдат, плюс, знову ж таки, Китай, Іран і так далі, оці всі партнерські відносини, продаж нафти Китаю, Індії, Туреччині. Тобто грошей достатньо. І населення більше, ніж в нас. Якщо взяти стратегію, якою керувався Байден, яку публічно озвучував, і розтягнути її в часі ще на ближчих три-п'ять років, то відбулася б смерть українського народу. Тому що є речі смертельні для народу, а є речі не смертельні. От смерть генофонду – це смертельно для народу. Це може бути смертельним для народу, якщо знищити весь генофонд. Втрата частини території – це не смертельно. Це не означає, що її треба добре сприймати і на неї треба погоджуватися. Це просто чіткий холоднокровний аналіз. І от ота стратегія про те, що стільки, скільки буде потрібно, вона припиниться. Підозрюю, що зараз в який спосіб вона припиниться і якась визначеність стосовно подальших перемовин, її немає навіть в команди Дональда Трампа. Підозрюю, що, можливо, навіть Дональда Трампа зараз ще немає, тому що навіть за умови, якщо розпочнеться переговорний процес, то ще поки не визначеними є вихідні точки того переговорного процесу.
Конкретні обставини на фронті, і не тільки на фронті, в забезпеченні, в логістиці, взагалі в усьому, на момент, коли цей процес може розпочатися, коли розпочнеться офіційна дипломатична частина. Цих точок немає, їх зараз шукають. Я підозрюю, що в який спосіб, ну, цей спосіб буде зараз намацуватися, не просто так сказали там про дев'яносто днів, і ще там різні моменти. Тому якось так. Стосовно того, що робити нам, українцям, в зв'язку із приходом Дональда Трампа. Ви знаєте, а наші завдання практично взагалі не змінилися. Не треба очікувати, що Трамп прийде, порядок наведе. Цього, очевидно, не буде. Трамп не стоїть на українських інтересах. Не буде стояти. Більше того, він не зобов'язаний стояти на українських інтересах. Він стоїть на інтересах своїх груп впливу, на інтересах республіканської партії, на інтересах тих структур, які за ним стоять. І, відповідно, він буде захищати їхні інтереси. Це очікувано. Інтереси республіканців на рівнях ідеологічних, вони нам, українцям, з точки зору нашого виживання, нашого збереження, вони нам набагато ближчі. Вони стоять на консервативній платформі, і це є певні плюси. Але ми повинні розуміти, що самостійна, суверенна Україна як суб'єкт міжнародної політики, вона потрібна тільки нам, українцям. Не потрібна більше нікому. Ні демократам, ні Байдену, ні Гарріс, ні республіканцям, ні Трампу. У нас на цьому шляху можуть бути вороги, можуть бути союзники, можуть бути партнери. От зараз, попри те, що впродовж всіх чотирьох років попередніх нам розказували брехню, українську масову свідомість налаштовували проти республіканців. Республіканців поливали брудом, брехали про Трампа, брехали про допомогу, брехали про ленд-ліз, брехали про таких людей, як Вікторія Спарц, яка є єдиною українкою в Конгресі Сполучених Штатів Америки, яка насправді дуже багато зробила для України. Але чому про неї брехали? Бо вона почала казати правду про Єрмака і про Зеленського, зрештою. Оці всі речі треба припинити. Треба спробувати в інформаційному полі максимально налагодити партнерські відносини. Це перше. І друге, як я вже казав, самостійна суверенна Україна потрібна тільки нам самим українцям. Чи можемо ми її побудувати до моменту, поки в Україні панує внутрішній ворог, кланово-олігархічна система управління? Чи можемо ми її побудувати до моменту, поки ми не виконали свого домашнього завдання, поки ми не покарали військових злочинців, тих, хто провалив підготовку до повномасштабного вторгнення?
Тих, хто порушував Конституцію, тих, хто не вводив воєнний стан, не активізовував Будапештський меморандум, тих, хто розпродає Україну, зокрема і під час повномасштабної війни, всупереч Конституції, всупереч тринадцятій-чотирнадцятій статті, чим насправді створює передумови для нашого винищення, передумови для реального справжнього зникнення всього українського народу. Тому що якщо ми втратимо економічний базис, а наше національне багатство, в першу чергу, земля і надра – це наш економічний базис, ну, то залишиться вивіска Україна. А хто має карати оцього внутрішнього ворога? З Марсу хтось має прилетіти. Байден має повернутися до влади. Трамп повинен закатати рукава і вичищати авгієві конюшні української політики. Кому це потрібно? Хто в цьому зацікавлений? Хто, зрештою, зобов'язаний це зробити? А знаєте, чому ми зобов'язані це зробити? Не тільки тому, що ніхто більше не зацікавлений, а тому, що ми, в принципі, повинні були б думати про наших дітей і наших внуків, і далеких нащадків, ненароджені покоління українців, яким треба мати де народитись. А для того, щоб їм було де народитись, нам треба зберегти Україну. Але Україну не як вивіску, і там трошки вишиванки додали, трошки української мови, поки її не загнали в резервацію. А Україну, наповнену українським змістом. Україну, в якій влада та власність належать українцям і працюють в інтересах всього українського народу. Україну, яка є вищою формою організації українського народу. І це домашнє завдання, воно стоїть саме перед нами. Більше того, для того, щоб успішно протистояти ресурсно переважаючому противнику, нашому екзистенційному ворогу, імперському Кремлю, на чолі якого зараз стоїть Путін, хіба ми можемо це успішно робити до моменту, поки відбуваються такі внутрішні процеси? Поки таке розкрадання, поки такий саботаж, коли навіть оборонні споруди не будуються так, як треба, причому на них витрачаються мільярди гривень або навіть десятки мільярдів гривень. То в який спосіб це все має відбуватися? Задайте собі це запитання, думайте над ним. Тому що часи для України наступають визначальні. Можу сказати ще з позитивного, окрім того, що оця, скажімо так, позитивна невизначеність через припинення тенденції Байдена допомагати стільки, скільки буде потрібно. Я можу сказати, що в нас буде шанс. І в команди Трампа немає жодного пієтету до Зеленського Єрмака. Жодного. І це дає шанс. Тому що ми всередині України загнані в умови, коли ми знаходимося між молотом і наковальнею.
З одного боку фронт, московська армія, яка нікуди не дінеться, з іншого боку внутрішній ворог. А українців стає все менше і менше. І ми ніби в пастці. І виключно внутрішніми силами ми цю ситуацію розірвати не можемо. Зараз я впевнений, більш ніж на дев'яносто відсотків, що у нас буде шанс це розірвати. Але це буде залежати від нашого з вами усвідомлення, згуртованості, організованості. Я хочу, щоб ви, я спеціально повторюю в дуже багатьох відео, що держава – це в першу чергу організація. Стан держави Україна – це відображення організації нашої з вами. Скільки на посадах є українців по духу і по крові, які захищають інтереси українського народу? На яких політичних посадах ви можете їх показати? Які рішення за останні роки приймалися в інтересах українського народу? Які? От задайте собі запитання, стільки законопроєктів, цей скажений дебільний зелений ксерокс, якому допомагає О П З Ж, а в питаннях дерибану допомагає і Порошенко, і Голос. Що він хорошого проголосував для нас? Випадковість чи закономірність? Ось такий мій коментар. Дякую вам всім за увагу. Прошу про інформаційну підтримку. Вподобайте, коментуйте, поширюйте, підписуйтесь на канал, підписуйтесь на ще один мій канал Мухачов Назар, підписуйтесь на наш телеграм-канал Сурма Україноцентризм, читайте маніфест руху Українська сила, поділяйте те, що там написано, пишіть нам на вказану електронну адресу. Дякую всім, хто допомагає інформаційно, дякую всім, хто допомагає фінансово. Дякую і до наступних зустрічей.